Обговоримо важливу тему, як голова громади забезпечує здійснення додержання Конституції України. Бо якщо дуже уважно прочитати його повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, то тут наголошено про те, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції України та законів України. Бо саме посада сільського селищного голови має відношення до Конституції України, і він має забезпечити її здійснення. Ось що має розуміти кожен виборець, при тому, кого він обирає, і при тому, хто саме знаходиться на території, а ми кажемо зараз про голову громади, бо голова, голова громади представляє всю територіальну громаду з її мешканцями. І саме всі питання, які наголошені в Конституції України, голова громади має забезпечувати додержання Конституції України. Ось що ми маємо всі розуміти. Бо якщо уважно прочитати в законі України про місцеве самоврядування, як він має забезпечувати, а це перший крок, це його звітність. Прозвітувати про це він має. Я читаю дослівно, що наголошено в законодавстві. Сільський, селищний, міський голова зобов'язаний звітувати про свою роботу перед територіальною громадою. Мається на увазі про всю роботу свою, також і про здійснення додержання Конституції України на відповідній території. Не менше двох разів на рік, не менше. А зараз як вони звітують? Один раз на рік? Ні, не менше двох разів на рік. У порядку має бути порядок цього, визначеним законом та статутом територіальної громади. Це має бути виписано у вигляді документа, як він має звітувати, і про що він має звітувати, і скільки разів він має звітувати.